Вбита горем жінка проводжає в останню путь свого єдиного любого сина. Вона ховає не лише свою близьку людину, а й частину себе.
Я вдячна і Богу, і воєнним, і врачам, що дитину доставили, що вона, ну, так вийшло. Дуже було велике, ну, війна, дуже багато погибло. Я знаю, що матері теж так плачуть, як і я. Я переплакала 16 числа, вже й сльоз не вистачає.
Андрій Алексєєнко працював будівельником, любив свою роботу та, за словами близьких, був майстром своєї справи. Проте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік відправився захищати свою країну.
Ой, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведники почивають.
З першого дня війни криворіжець просився, аби його зарахували до лав Збройних сил України. Проте стати на захист батьківщини Андрію вдалося лише 22 березня. Чоловік був артилеристом у складі взводу військової частини А-1302. Ще з березня захисник воював на Донеччині під Бахмутом.
Я запомнила, як він маленький був, який він добрий був, який він смишльоний хлопчик був. Ну, я запомнила його уже, коли дивилася в останній раз. Він усміхався, так як то ніжно, ну, як застенчиво. Я запомнила його любов до мене. І 16 жовтня я спала, він сказав: "Мам". Він мені сказав. Тоді, як вже він умирав в лікарні.
Життя військовослужбовця забрала ворожа куля, яка поцілила прямісінько у живіт. З Бахмуту пораненого Андрія привезли до лікарні на Дніпропетровщині, але врятувати життя не вдалося. Близькі та рідні навіки запам'ятають відважного воїна сміливим та добрим.
Он запомнился очень веселым, радостным человеком. Была всегда улыбка. Идет улыбка, а потом Андрюша. Поэтому вот таким он у нас запомнился. И жалко то, что мы эту уже улыбку никогда не увидим. Он был настоящий мужик, он принял настоящее решение мужчины. Кто, если не я?
У загиблого військовослужбовця залишилося двоє синів – батько та мати. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Владислав Рудіюк, Віктор Степанов, Перший міський.